Миколаївська область отримала від представництва Є С грантову підтримку для втілення двох проєктів, спрямованих на надання допомоги вимушеним переселенцям. Ці проекти втілюються в рамках програми Є С підтримки політики регіонального розвитку в Україні. Загальний бюджет проєктів складає шістсот сорок дві тисячі євро.
На сьогоднішній день Миколаївська область прийняла вже майже дев'ять тисяч вимушених переселенців. Порівняно з іншими областями, це велика кількість вимушених переселенців. Це люди, які потребують особливої уваги, особливої допомоги.
Перший проєкт спрямований на підтримку переселенців з цукровим діабетом і хронічною хворобою нирок. Термін реалізації проєкту – вісімнадцять місяців. Він буде впроваджений в Миколаївській обласній лікарні і передбачає створення умов для надання кваліфікованої медичної допомоги переселенцям, придбання обладнання, витратних матеріалів, інсуліну, а також проведення ремонту приміщень для хворих.
Все, что будет происходить в областном центре, <clears throat> связано с этим проектом, с получением гранта, с его реализацией, с улучшением условий для перемещенных лиц и так далее, <clears throat> будет в стопроцентном варианте оказываться содействие со стороны городской власти, депутатов городского совета и, естественно, исполкома городского совета, персонально мэра города.
Другий проєкт спрямований на створення можливостей для проживання, навчання та працевлаштування переселенців. Термін реалізації проєкту – дванадцять місяців. Його впроваджує виконавчий комітет Миколаївської міської ради.
Основними заходами цього проекту є проведення ремонтних робіт у гуртожитку, також оренда п'ятдесяти квартир для вимушених переселенців, ремонт у чотирьох групах у двох дитсадках. Це дитсадок номер п'ятдесят два та дитячий садок номер сто сорок один.
Луїза Єрьоміна, Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, М С Н.